Польща. Підсумки тижня. Найважливіші події тижня, що минає. Вітаю, мене звати Дар'я Юр'єва і ви слухаєте Польське радіо для України. Новини, які не можна пропустити. Отже, чим жила Польща цього тижня, що коментували польські політики, про що говорили в кулуарах та що обговорювали поляки вдома за сімейним столом. Цього тижня маємо багато важливих подій та знакових заяв. Неможливо минути таку важливу заяву міністрів закордонних справ Польщі та України Радослава Сікорського та Андрія Сибіги про те, що немає жодних обмежень та перешкод на шляху до проведення пошукових та ексгумаційних робіт в Україні з пошуку останків жертв волинської трагедії. Однак почати я б хотіла не з цього, а з новин минулих вихідних, як би дивно це не звучало. Річ у тому, що наприкінці минулого тижня стали відомі імена кандидатів ключових партій на пост президента Польщі на майбутніх виборах, які мають відбутися у травні наступного року. Громадянська коаліція, що зараз формує уряд, провела праймеріс, за результатами яких кандидатом партії став мер Варшави, заступник голови партії «Громадянська платформа» Рафал Тшасковський. Головна опозиційна партія «Право і справедливість» представила свого кандидата на наступний день. Ним став голова Інституту національної пам'яті Польщі Кароль Навроцький. Попри те, що Польща є парламентсько-президентською республікою, лідер держави, наприклад, має право вето. Тому від того, хто стане президентом, залежить ефективність та результативність нинішнього уряду і багато в чому результат наступних парламентських виборів, які вже теж не за горами відбудуться через три роки. Кандидатом громадянської коаліції став, як я вже згадала, мер Варшави Рафал Тшасковський. У дві тисячі двадцятому році він пройшов у другий тур президентських виборів разом з Анджеєм Дудою, чинним президентом, і програв йому з мінімальним відривом. Тшасковський з самого початку вважався основним кандидатом громадянської платформи, але наприкінці літа оглядачі заговорили про його потенційного конкурента, яким став чинний міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Сікорський – досвідчений політик, раніше він обіймав посаду голови Міністерства національної оборони, а також очолював дипломатичне відомство ще у першому уряді Туска. За результатами праймеріз Тшасковський отримав значну перевагу, він отримав майже сімдесят п'ять відсотків голосів, а Сікорський трохи більше, понад двадцять п'ять відсотків. Внутрішньопартійні вибори запропонував провести один із ще тодішніх потенційних кандидатів, а саме Тшасковський. Зазначу, що таке голосування зовсім не є новинкою для цієї партії. До такого методу політики цієї формації вдавалися ще у дві тисячі десятому році. Тоді той же Сікорський конкурував із Броніславом Комаровським.
Після програшу цих праймеріз, проведених за допомогою ес ем ес-голосування, міністр закордонних справ Польщі висловив підтримку своєму партійному колезі. Ось цитата. Ідея первинних виборів виявилася вдалою. Ми мобілізували нашу партію, сконцентрували громадську думку і показали, що у нас є два кандидати, які обираються, а не п'ять слабких. Рафале, борись, борись, борись і перемагай, написав Сікорський на своєму профілі Ікс. Тим часом найсильніша опозиційна партія Польщі «Право і справедливість» зробила ставку не на політика першого ряду, а на невідомого широкій аудиторії голову Інституту національної пам'яті Польщі Кароля Навроцького. Партія Качинського бачить у ньому другого Анджея Дуду, який також перед виборами у дві тисячі п'ятнадцятому році не був широко відомий загалу. Останні опитування свідчать, що Навроцького знає лише тридцять дев'ять відсотків респондентів. Це, здавалося б, не така мала кількість, але у тому ж опитуванні результати Рафала Тшасковського та Шимона Головні, спікера Сейму, який також є кандидатом на пост президента від Польщі дві тисячі п'ятдесят, і їх показник там становить дев'яносто сім відсотків. Навроцький не є членом «Права і справедливості», тут варто підкреслити, і він не є членом жодної іншої партії, оскільки закон забороняє голові Інституту національної пам'яті мати партійну приналежність. Навроцький займається сучасною історією Польщі. До того, як у дві тисячі сімнадцятому році він очолив Інститут нацпам'яті, він був директором музею Другої світової війни у Гданську. Там історик взявся за внесення змін до експозиції музею, додавши фрагменти про ротмістра війська польського Вітольда Пілецького, який, зазначу, добровільно вирушив до концентраційного табору Аушвіц, а зібрану там інформацію передавав на Захід. Також він додав фрагменти про отця Максиміліана Кольбе, католицького священника, який загинув в Аушвіц, також добровільно пішовши на смерть заради незнайомої йому людини, і про сім'ю Ульмів, яка приховувала у себе євреїв, за що поплатилася життям. Ці зміни викликали жваву тоді громадську дискусію, а автори попередньої виставки говорили про навіть політичне втручання та порушення авторських прав. Тут варто зазначити, що у Польщі вшановують героїчні подвиги цих людей, є спеціально створені музеї, присвячені їхнім діянням, а музей Другої світової війни спочатку не повинен був бути присвячений виключно полякам. Його автори ставили перед собою дещо інше завдання – представити ширший європейський контекст та роль Польщі у ньому. Після того, як Навроцький пішов з цієї посади, новий уряд знову вніс зміни до експозиції. І широкому загалу також варто зазначити, мало відомо про погляди Кароля Навроцького. До цього він не коментував політичних процесів у Польщі та не брав активної участі у політичному житті.
Вибір Навроцького правом і справедливістю обґрунтований, на думку польських аналітиків, серед іншого тим, що він допоможе притягнути правий електорат, який голосує за конфедерацію, або навіть прихильників центристської польської селянської партії, для яких Тшасковський може бути занадто лівим. Річ у тому, що Рафал Тшасковський, мер Варшави, давно та послідовно виступає за, наприклад, легалізацію цивільних партнерств та лібералізацію законодавства про аборти. Зазначу, що свою програму Тшасковський має презентувати сьомого грудня. А ми йдемо далі, і у вівторок, двадцять шостого листопада, голова української дипломатії перебував у Варшаві зі своїм першим офіційним візитом. Андрій Сибіга та міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, окрім двосторонніх питань, під час своєї зустрічі обговорювали також підсумки минулотижневої зустрічі міністрів закордонних справ так званої Великої П'ятірки та Великої Британії, яка відбулася у Варшаві. Вони також присвятили багато часу обговоренню допомоги Україні та трансатлантичних відносин після зміни влади в Сполучених Штатах. Що найважливіше, під час цієї зустрічі міністри також обговорили складні для двосторонніх відносин питання, зокрема Волинську трагедію. І під час спільної прес-конференції дипломати повідомили про створення польсько-української групи, яка займатиметься історичними питаннями. У спільній заяві міністрів сказано, що немає жодних перешкод для того, щоб Польща проводила ексгумацію та пошук останків тіл жертв Волинської трагедії в Україні. Також під час прес-конференції дипломати повідомили про створення групи, як я вже сказала, і з проханням прокоментувати цю спільну заяву польської та української сторони, та чому це рішення було прийнято саме зараз, чому воно настільки важливе, я звернулася до історика, заступника директора Центру діалогу імені Юліуша Мірашевського Лукаша Адамського. Давайте послухаємо.
Ну, чому зараз саме? Ну, тому що не розв'язання цієї справи, цієї проблеми було щоразу більшою проблемою взагалі для польсько-українських відносин. Воно звужувало поле маневру для польського уряду, який допомагає і хоче допомагати Україні. Воно теж е, збільшувало відсоток україноскептиків у польському суспільстві, тобто тих людей, які ставляться чи то до України, чи до польської підтримки України, чи, скажімо, до українських біженців зі скептицизмом, бо, і тут був їхній головний аргумент, Україна, як і Польща так допомагає, не вміє навіть дати дозволів для польських установ, щоб гідно поховати жертви антипольської акції УПА. Тому ця проблема, розумієте, ця проблема стала таким, таким тягаром над польсько-українськими відносинами. І дуже добре, що міністр Сибіга і, до речі, теж новий міністр культури Микола Точицький вирішили врешті цю проблему, як здається, зняти з повістки польсько-українських відносин. Тому я би сказав, що декларація міністра Сибіги і міністра Сікорського є, якби Спільним успіхом польської і української дипломації, міністерств культури і, додам, всіх людей доброї волі, які, які політиків і експертів, які працювали над вирішенням цієї проблеми. Ця проблема буде вирішена може остаточно тільки весною, ну бо зараз не можна робити ексгумації. Зараз треба ще, ну бо ґрунт не дозволяє, так, зима. Треба ще провести процедуру видання адміністративної згоди на принаймні ці місця, де про які Польща вже раніше просила, щоб там провести ексгумації. Ну, але я щиро сподіваюся, що рухаємося в правильному напрямку і десь весною ну, можна буде, бути вже впевнено сказати, що ця проблема вирішена.
Прес-секретар Інституту національної пам'яті Польщі Рафал Ліскевич цього тижня заявив, що польська інституція вже надіслала українській владі дев'ять заявок із зазначенням місць, де вона хотіла проводити пошук останків тіл поляків. Рафал Ліскевич додав, що в заявках, надісланих до відповідних українських інституцій, загалом зазначено шістдесят п'ять конкретних місць, де польські фахівці хотіли б розпочати пошукові роботи.
W każdym z tych wniosków precyzyjnie określaliśmy miejsca, które chcieliśmy poddać pracom mającym na celu ustalenie, czy w tym konkretnym miejscu na pewno znajdują się ludzkie szczątki, których poszukujemy.
У кожній з цих заявок точно визначено місце, де б ми хотіли провести роботи, мета яких – визначити, чи в цьому конкретному місці знаходяться людські останки, які ми шукаємо.
A wskazując konkretne miejsca w każdym z wniosków, posiłkowaliśmy się badaniami naukowymi, badaniami terenowymi, więc każdy wniosek jest dokładnie udokumentowany, nie tylko w oparciu o źródła archiwalne, ale także o informacje pochodzące od mieszkańców na danym terenie, źródła archiwalne, ale także o informacje pochodzące, ale także o informacje pochodzące od mieszkających na danym terenie Ukraińców, o badania terenowe.
Визначаючи конкретне місце в кожній з заявок, ми зверталися до наукових досліджень, польських досліджень, тому кожна заявка є ретельно задокументована. Ми зверталися не лише до архівних джерел, але також до інформації, отриманої від мешканців України, що проживають на цих територіях, до польових досліджень.
Інститут національної пам'яті Польщі, зазначу, звернувся за дозволом на пошуки не лише жертв Волинської трагедії, а й солдатів, які загинули у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у боях з Червоною армією, або вбитих співробітниками ен ка ве де у Херсоні та Харкові в рамках катинського злочину, що був скоєний навесні тисяча дев'ятсот сорокового року. Тим часом голова Інституту національної пам'яті України Антон Дробович заявив, що пошуки польських місць поховань в Україні та ексгумації можуть бути проведені вже у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому роках. Дробович додав, що нові запити польської сторони на такі дії стосуються, зокрема, села Угли Рівненської області та села Пужники Тернопільської області. В обох випадках потрібні пошукові роботи. Якщо там будуть знайдені останки людей, буде прийнято рішення про їх ексгумацію, то вона може бути проведена у дві тисячі двадцять п'ятому році, заявив голова Інституту національної пам'яті України.
Цього тижня багато важливих заяв лунало зі Швеції. Саме туди з візитом відправився прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Польський та шведський очільники урядів підписали нову угоду про польсько-шведське стратегічне партнерство. Підписаний обома прем'єрами документ передбачає серед іншого посилення безпеки в Балтійському морі. Під час спільної прес-конференції голова польського уряду подякував прем'єр-міністру Швеції за його активну участь у питанні підготовки угоди про стратегічне партнерство.
Poczuliśmy, że państwa, które ponoszą wspólną odpowiedzialność za bezpieczeństwo tej części Europy, w dużej mierze za bezpieczeństwo wschodniej flanki, wschodniej granicy Unii Europejskiej i NATO, że te państwa mówią jednym językiem.
Ми почули, що країни, які несуть спільну відповідальність за безпеку цієї частини Європи, великою мірою за безпеку східного флангу, східного кордону Європейського Союзу та НАТО, говорять одною мовою.
To wielka zasługa także rządu szwedzkiego że tworzymy taką grupę nie tylko intencji, ale też częściej taką grupę nie tylko od dobrych intencji, ale też coraz częściej powołaną do wspólnych działań.
Це також велике досягнення шведського уряду та твоя особиста. Ми формуємо групу, яка не тільки має добрі наміри, але й має спільні завдання.
Згадали політики й про Україну, і тут дозволю собі зацитувати прем'єр-міністра Польщі. Ми говоримо в унісон, коли мова йде про Україну. Ми працюємо разом над її підтримкою. Дональд Туск зазначив, що саме Україна має вирішувати, як відбуватимуться можливі переговори про припинення вогню чи завершення війни.
Nic o Ukrainie bez Ukrainy. Będziemy wspólnie wspierać Ukrainę w jej walce z agresją rosyjską, a także w przyszłości w odbudowie kraju po napaści rosyjskiej.
Нічого без України про Україну. Ми разом підтримуватимемо Україну в її боротьбі з російською агресією, а також в майбутньому під час відбудови країни після російського нападу.
To jest niezwykle solidny blok. Szwecja, Polska, ale także uczestnicy wczorajszego spotkania.
Це надзвичайно надійний блок – Швеція, Польща, а також учасники зустрічі, що відбулася двадцять сьомого листопада, саміт країн Північної Європи та Балтії.
Myślę, że to dla Europy będzie bardzo ważne. Jesteśmy w tej kwestii jak jedna kwestii jak jedna
Я думаю, що для Європи це буде важливий сигнал.
spotkania.
У цьому питанні ми говоримо в унісон, і тут нема жодного перебільшення.
Myślę, że to dla Europy będzie bardzo ważny sygnał. To dla Europy będzie bardzo ważny sygnał, że jesteśmy w tej kwestii jak jedna pięść. I w tym nie ma ani słowa przesady.
Нагадаю, що у середу, двадцять сьомого листопада, Дональд Туск взяв участь у саміті країн Північної Європи та Балтії, що проходив у Швеції, де він перебував з візитом. Під час цього заходу прем'єр-міністр Польщі поспілкувався також з норвезьким колегою, який запевнив його, що Норвегія допоможе захистити логістичний центр у Ясьонці. Через цей центр проходить більшість допомоги, яка надається Україні. Операція буде проводитись в рамках НАТО. Голова уряду сказав на прес-конференції, що норвезька армія гарантуватиме безпеку центру в Ясьонці.
Wczoraj otrzymałem informację od premiera Norwegii, że Norwegia bierze na siebie część
двадцять сьомого листопада я отримав інформацію від прем'єра Норвегії про те, що ця країна бере на себе частину зобов'язань щодо гарантування безпеки цього хабу в Ряшеві та аеродрому в Ясьонці. Норвегія підтримуватиме своїми системами безпеку цього місця, важливого для нас усіх. Туди направляється приблизно дев'яносто відсотків усієї допомоги для України. Як ви, напевно, вже здогадалися, все це в межах НАТО.
dziewięćdziesiąt procent całej pomocy dla Ukrainy. I jak się domyślacie, to jest wszystko w ramach NATO.
Окрім того, Польща також має намір посилити співпрацю з країнами Північної Європи та Балтії у сфері безпеки в Балтійському морі. Під час цього саміту, про який ми вже згадували, Нордично-Балтійської вісімки, прем'єр-міністр Туск запропонував спільне патрулювання в Балтійському морі. Лідери країн Північної Європи, Балтії та Польщі також домовились посилити підтримку України, взяти на себе більшу відповідальність за євроатлантичну безпеку та підтримали план перемоги президента України Володимира Зеленського. Перейдемо до питань оборони. Віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш оголосив про закупівлю підводних човнів. І все це в межах програми «Орка». Про це очільник оборонного відомства заявив у Гдині під час урочистостей з нагоди Дня військово-морських сил Польщі, який відзначався цього тижня. Політик підкреслив, що оснащення В М С сучасними підводними човнами є пріоритетним завданням, і це має значно збільшити військовий потенціал і допоможе убезпечити судноплавні шляхи в Балтійському морі. Ми хочемо підписати контракт на постачання кораблів наступного року, повідомив Владислав Косіняк-Камиш.
Mamy już partnerów, którzy zgłosili swoją ofertę. W najbliższych tygodniach i miesiącach będziemy intensywnie pracować, żeby ostatecznie wyłonić tego, z którym w przyszłym roku podpiszemy kontrakt.
В нас вже є партнери, які представили свої пропозиції. Найближчими тижнями і місяцями ми будемо інтенсивно працювати, щоб остаточно обрати того контрагента, з яким наступного року ми підпишемо контракт.
A one są z różnych państw. Są ze Szwecji, są z Republiki Federalnej Niemiec indywidualnie i w połączeniu z Norwegią, Francji, Hiszpanii, dwie oferty z Korei.
Вони з різних країн – Швеції, Федеративної Республіки Німеччини, а також індивідуальні у поєднанні з Норвегією, з Франції, Іспанії, дві пропозиції з Кореї.
To są poważne państwa, które mają zdolności w tym zakresie, które są w stanie zaoferować nam nie tylko najlepszy sprzęt, ale też pakiet logistyczny, które mają zdolności w tym zakresie, które są w stanie zaoferować nam nie tylko najlepszy sprzęt, ale też pakiet logistyczny, wyszkolenia.
Це серйозні країни, які мають потенціал у цій сфері, які можуть запропонувати не тільки найкраще озброєння, але також логістичний пакет, підготовку.
Закупівля нових підводних човнів планується в межах програми «Орка», зазначу, ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І якщо ж контракт підпишуть в наступному році, то перший корабель нового типу буде переданий військово-морським силам Польщі у дві тисячі тридцять другому році. Також цього тижня стало відомо, що німецькі системи протиповітряної оборони «Петріот» мають повернутися до Польщі у січні. Німецьке інформаційне агентство Д П А стверджує, що під Ряшевом триває вже підготовка до розміщення там систем П П О. Німецькі «Петріот» з'явилися у Польщі ще торік, коли російські обстріли загрожували населеним пунктам поблизу польсько-українського кордону. З січня по листопад дві тисячі двадцять третього року вони розміщувалися поблизу Замостя. Елементи системи обслуговували триста двадцять німецьких солдат. Німецькі ЗМІ також нагадують, що аеродром в Ряшеві має стратегічне значення. Він, зокрема, охороняється американськими «Петріот». Також стратегічне значення має залізнична лінія, що проходить через Замойський повіт, та має ширші колії, що відповідають, власне, українським залізничним коліям. В цьому районі, як повідомляє агентство Д П А, в січні мають знову з'явитися німецькі солдати системи протиповітряної оборони. За даними агентства, це рішення не пов'язане зі зміною рівня загрози, а зумовлене постійною співпрацею армій країн-членів НАТО.
І от зовсім непомітно починається святковий період. Певно, ви вже почали прикрашати свої домівки та активно готуєте подарунки. І у цей час дуже важливо пам'ятати, що, на превеликий жаль, не всі діти, не всі дорослі отримують подарунки та взагалі можуть дозволити собі свято. Майже два з половиною мільйони людей у Польщі живуть у крайній бідності. Зокрема, понад півмільйона дітей, близько чотириста тисяч людей похилого віку. Такі дані були представлені у спеціальному звіті «Шляхетного пакунка». Це така соціальна ініціатива, яка підтримує людей у складній матеріальній ситуації. І ось голова «Шляхетного пакунка» Йоанна Садзік сказала в ефірі Польського радіо двадцять чотири, що близько вісімдесят відсотків людей похилого віку не можуть собі дозволити навіть придбати ліки. Багато сімей витрачають менше як тридцять злотих на день на життя.
Ponad pół miliona dzieci w Polsce to są dzieci żyjące w skrajnym ubóstwie.
Понад півмільйона дітей у Польщі – це діти, які живуть у крайній бідності. Іноді лише кілька злотих на день ці родини можуть витратити на житло, на харчі, на ліки. Ці діти вміють чудово маскуватися. Вони в школі уникають екскурсій з однокласниками, візитів до кінотеатру, театру.
Omijają te momenty, kiedy klasa jedzie na wycieczkę, idzie do kina, idzie do teatru.
Йоанна Саджік з ініціативи «Шляхетний пакунок» додає, що базу даних родин, яким можна допомогти, підготувавши пакунок, ви знайдете на сайті шляхетна пачка крапка пе ель. Цього року «Шляхетний пакунок» хоче особливо допомогти людям, які постраждали від повені. Допомога надійде до потребуючих під час так званого тижня див, який припадає на чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня. Звичайно ж, не лише «Шляхетний пакунок» – це така ініціатива, яка допомагає людям перед Різдвом, а також Карітас Польща підтримує людей у скрутному матеріальному положенні. Карітас має понад пів тисячі закладів по всій країні, і серед яких це будинки одиноких матерів, соціально-терапевтичні центри та хоспіси, якими вони опікуються. Також у Польщі цього року вже в одинадцяте поспіль буде проходити дивовижна акція «Свята без тата». Ініціаторами цієї акції є мама і донька Галина Андрушків та Вікторія Батрин з фонду «Юнайтерс». З початком повномасштабної війни Росії проти України волонтерки трохи змінили фокус своєї діяльності. Незмінне – це одне – турбота та допомога про дітей в Україні, які є жертвами російської агресії. Про це, власне, і говорить Галина Андрушків.
Спочатку акція носила назву «Свята без тата» і від чотирнадцятого року мала на меті подарунки, збір подарунків для дітей-солдатів, які загинули, боронячи Україну. Вона носила більш такий символічний характер, тому що ці подарунки були символом пам'яті про батька, який загинув за Україну.
Ну, але від моменту повномасштабного вторгнення, ну, зрозуміло, що всі діти, які були в наших списках, а це було чотири тисячі три дитини, якби ці списки стали вже неактуальними, тому що діти роз'їхалися по Європі, по світі, частина попала під окупацію, частина дітей взагалі не знаємо зараз, де знаходиться. Деякі діти, на жаль, загинули за ці третій рік вже повномасштабної війни. Деякі діти подорослішали вже, стали повнолітніми. Тому таких, як таких статистик, як таких списків зараз на даний момент ніхто не формує, тому що їх просто немає. Це неможливо зараз дойти, де, де, де ті діти знаходяться, та й воно, в принципі, не можна, тому що дані є засекречені, тому що це діти військовослужбовців. Але не менше з тим, діти в Україні далі залишаються, і ми допомагаємо, тобто дбаємо про тих, хто найбільше потребує зараз уваги нашої. Це діти в прифронтових зонах, ті, які там залишаються, яких не вивезли, які не виїхали на безпечніші території, за кордон, наприклад, чи, чи до, до інших областей України, де більш-менш спокійніше, а залишаються там в сірій зоні, в районі бойових дій. І до тих дітей скерована зараз наша акція третій рік вже. «Свята на лінії вогню» називається наша акція в рамах акції «Свята без тата».
Галина Андрушків зазначає, що акція «Свята без тата» набула справжнього символічного значення для українців за кордоном. Також волонтерка розповіла, як можна кожному українцю Польщі долучитися до допомоги дітям, що живуть у прифронтових регіонах України.
На всіх наших медіаресурсах, наших, на всіх наших сторінках є інформація про те, як нам можна допомогти. Це принести подарунки самостійно запаковані, але мусить бути склад подарунку такий, як є виказаний, є список складу подарунку на наших сайтах, наших сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі. Можна вплатити гроші, ми закупимо, запакуємо і передамо подарунки і відзвітуємо. Можна інформаційно поширити, можна зробити збірку у себе в місті, в країні, в своїй школі, на підприємстві, серед своїх знайомих. Прийти фізично, попакувати подарунки, тому що від десь шостого грудня від Миколая у нас відкривається фабрика суперельфів в центрі Варшави, де кожен бажаючий може прийти і запакувати подарунок дитині.
Також зазначу, попри те, що ми вже неодноразово на хвилях Польського радіо для України згадували про цю чудову акцію, нагадаю ще раз, що у наступну суботу, чотирнадцятого грудня, у Варшаві відбудеться благодійний різдвяний ярмарок, який якраз організований фондом «Юнайтерс» сумісно з фондом «Український дім» та об'єднанням українців у Польщі. Нагадаю ще раз, ми сьогодні чули Галину Андрушків, вона якраз з цього фонду «Юнайтерс». Вони проводять цю акцію «Свята без тати». Тож запрошуємо вас на цей різдвяний ярмарок, адже зібрані кошти організатори витратять на придбання от якраз таких подарунків, пакунків дітям, які живуть в прифронтових лініях.